Послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто освячує і освячені всі від одного, з цієї причини не соромиться він називати їх братами, кажучи: «Сповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви оспівуватиму Тебе». І знову: «Я буду надіятися на Нього». І ще: «Ось я і діти, що дав мені Бог». Отже, через те, що діти стали спільниками тіла і крові, то й він також став спільником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, себто диявола, і щоб визволити тих, що все життя страхом смерти держались у неволі. Бо приймає він не ангелів, а насіння Авраамове приймає. Тому він повинен був стати усьому подібний братам, щоб бути милосердним і вірним первосвященником у Божих справах і очистити людські гріхи. Бо як сам він переміг спокусу, то може допомогти спокушуваним.
Мир тобі, читаючому.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.